Славы наши державы, и победивы тем начало и власти Твоей, сам и присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
21 вересня 2023 року, у день свята Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарії Київської митрополії єпископ Ірпінський Лавр і єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Виде Иисус весь некую, жена же некая имени Марфа, прият его в дом свой, и сестра ей нарицаемая Мария,
У слові проповіді після читання Святого Євангелія Блаженніший владика нагадав пастві церковне передання про народження Пресвятої Богородиці.
Щоб вони ні на що не дивилися
Архіпастир особливо звернув увагу вірян на терпіння батьків Діви Марії, яке принесло такий великий плід, доньку, яка стала Божою матір'ю.
Чим дорожчий той предмет, який ми просимо у Бога, дорожчий духовно, не матеріально, тим довшою і більш глибокою, смиренною, терпеливою має бути наша молитва. Молитва – це як духовне золото. Людина може сьогодні не мати нічого в себе, якогось такого достойного. Але як вона буде молитися, вона завтра може мати в себе дуже багато. Нехай Господь допомагає, дає нам, щоб ми свої молитви, які ми підносимо до Бога, щоб ми їх звершували з терпінням, смиренням. Це є дві такі добродітелі, які роблять сильною молитву. Якщо
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Наприкінці богослужіння священнослужителі звершили чин славлення перед іконою свята Різдва Пресвятої Богородиці. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом.
всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз поздоровляю З великим дванадесятим праздником Рождества Пресвятої Богородиці. Нехай Матір Божа своєю молитвою потолить наші печалі, подарує нам радість, мир і спасіння. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.